Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні я на рибалці на одному з чудових ставів села Бабин. Це Рівненський район, якщо я не помиляюся. Отака краса. Такий величезний дикар. Сьогодні я приїхав ціленаправленно на карася, тому що по інформації одного з місцевих, Костіка, Костік, тобі привіт, дякую за підказку. По його інформації риба віднерестувала, карасик віднерестував і починає активно покльовувати, активно поїдати приманки і насадки рибаків. Тому я сьогодні тут. Дуже хочеться попасти на карасьову роздачу. Не знаю, що в мене вийде. Я буду старатись вам щось показати і щось підловити. Погнали! Ну, друзі, вже перші покльовки. Поки я тут шпортався по господарству, скажімо так, дивлюся, мого фідера загнуло і тако потягнуло по підставці. Підбіг, підняв, ніц нема, зілля, трава. Перейшов далі на сорок п'ять метрів, ловив з двадцяти. І от плотва з окуньком, мабуть, граються, тому що ловлю на мотиля в підсадку з пінкою. О, така історія. Мотильочок і піночка. Ну і для хорошого кльова, хто не п'є, той не ловить. Тому якась така історія. А, до речі, прикормочка flagman карась часник і flagman карась ванільний мед. От, залито все ліквідом часник. Все спеціально під карася. Але я, мабуть, її ще дуже слабенько зволожив. Треба дозволожити. Да й будемо щось пробувати. Неймовірний захід сонця. От тільки подивіться. Краса, не інакше. Так, я розташувався. Тут от такі плити і ніяк без регулюємих ніг, без платформи. От я маю таку педану от, на довгих ногах телескопічних. І все це розложено, все це поставлено от на отакому, на отакому місці. От, бачите, все, все по феншую. Зараз покажу з іншої сторони. Ось, все отак стоїть. Ну, зручніше ніяк інакше тут не розташуєшся. А, захід який шикарний. Друзі, оце мої нічні гості. От таких от, такої дрібноти я вже зловив десь порядка десяти штук. Ну, можливо, там плюс-мінус декілька штук вперед, декілька назад, скажімо так. Ну, десять точно є. От.
Е, робоча комбінація до другої години ночі була е, дві пінки, потім з двох до трьох е, в підсадку піноч, одна піночка будь-якого кольору в підсадочку з е, хробачком. І потім обрізало. І ось зараз вже до четвертої ранку йде діло. І зараз робоча насадка — це мотилік, мотилік і піночка, одна пінка. Чистий хробак і чистий мотиль не клює. Все в це в переміжку з пінкою. Ось така дрібнота. Попадаються чуть крупніші, чуть дрібніші, але от такі от до ста грам оці от такі братанчики маленькі. Ну, п'ять-шість покльовок за годину приблизно є. Карасик. Він такий тепленький. Вода вже біля двадцяти градусів тепла. Температура води. Рибку дістаєш, а вона тепленька. Дивіться, який гарний, чистенький красун. Насадка. Дві пінки і ще тут був хробачок. Фу, дивіться, на кого я тут витягнув. Бляха, зараз підсак зламається. Йолки-палки. Йолки-палки. Хто ти? Чудовище. Чудовище, хто ти? Йосип твій дід. Ви це бачили? Трясця твоїй матері, я такого карася не ловив років сто п'ятдесят. Оце апарат. Оце апарат. Та ти що, хробачок. Рулить хробачок. А ну-ка, братанчик, біжи в садок. Опа. Фу, за такого не гріх і випить. Ну що ж, друзі, хочу підсумувати про сьогоднішню рибалочку. Ловилося, значить, у мене з восьмої вечора і до третьої години ночі. На пінку в переміжку, як то кажуть, бутербродик пінка з хробачком. Далі з третьої години і до четвертої тридцять виключно на мотиль. От просто, ну нічого не хотіла риба бачити, тільки мотиль. Ставиш пучок мотиля, там п'ять-шість штучок, чотири, там деколи в подсадку з піночкою і зразу покльовка. дві-три хвилини, п'ять-сім хвилин, там до десяти хвилин і покльовка.
Е, потім кльов, при, як то кажуть, припинився, завмер на півгодини, і з п'ятої години до сьомої були такі покльовки, але виключно на хробак з пінкою. Будь-якого кольору пінка, хробачок, і йде покльовка. Теж така, ну, десять хвилин, п'ятнадцять, такий темп. Потім кльов обрізало зовсім, і оце я от зараз сиджу, дві-три покльовки за годину, максимум чотири. От зараз малесенькі покльовочки йдуть. От. І в десятій, десь біля десятої години мені з'їхав цей карасик, якого ви бачили. Дуже він мене здивував. Після нього було ще штучок шість, п'ять-шість тих дрібніших і декілька плотвичок. От. Зараз вже жарко, дванадцята година дня, буду я, мабуть, зматуватися, бо на такому сонці годі й згоріти. От. Так, буду виймати садок і показувати вам рибу. О, рибьоха. Друзі, така от риба. Такі от карасі. Ось така от в клярі плотва. <laughs> Багато різної дрібноти. Не знаю, скільки тих карасів. Десь в районі двадцяти штук. Самому цікаво, але не знаю. Така супер рибалка. Відносно супер. Трохи натрощив карася. З вас по лайку, підписка. Все, всім пока.